Добрий день, діточки! Давайте до свята вишиванки вивчимо з вами віршик. Вишиваночка. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер давайте ще разок. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванку одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Молодці! Дуже гарно! Зі святом вас!